How are you? What's your name?
Ем... <laughs> Ну, мене звати Саша.
Uh, how old are you?
Е, типу, як в мене справи?
Скільки тобі років?
А, двадцять п'ять.
<laughs> Uh, are you studying in university or you are working now?
А, де я навчався?
Навчаєшся чи працюєш?
Ага, ні, вже не навчаюсь, нав- вже навчився, блогерству обучався. Е, працюю блогером.
Uh, how long uh, you have been uh, blogging for?
Е, які плани на життя?
Як довго ти займаєшся блогінгом?
Ага, якби, ну, тільки починаючий блогер, от тільки пару днів назад почав знімати TikTok, то думаю, має все позалітати всі ці відосики.
Мгм.
А я от якраз думаю, що вчитися англійській мові, бо я реально тільки оце українське знаю.
Мгм.
І ну, зараз якраз ми ще поспілкуємося, я думаю, слідчий відос я вже вам буду по-англійськи такий вопрос задавати.
<laughs>
Ну, давайте ще запитайте пару запитань.
Um, uh, which uh, place in Вінниця you can uh, recommend?
Де ви, де я, де я хочу проживати, чи у Вінниці, чи за границею?
Я- я- Яке місце в Вінниці ти порекомендуєш?
Ага, місце, да, яке? Куди, с- маєте в виду, куди сходити?
Да, кудись, да.
Чи де ж...
Де, де, куди сходити, да.
Мгм. Так, ну що я порекомендую?
Добре.
Це Вінницький фонтан, це сто відсотків. Вінницька вежа, це двісті відсотків. Тобто, куди треба сходити? Ну, ще можна завітати, в принципі, Алея космонавтів, е, Ж Д вокзал, там от, пиріжки дуже вкусні, там з горохом особливо, з лівером там по десять гривень, там, з капустою, там, со всім, короче. Ну, от шаурму класно можна купити на Урожаї. То есть, ну, в принципі, в нас в Вінниці, я ти скажу чесно, е, куди не підеш, везде класно, везде круто і везде файно. Тобто нема такого місця, що мені десь не подобається.
Мгм.
Тобто, реально, мене зараз, ну, куди, куди реально, я під, не піду, мені от везде.